Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. У мене сьогодні оповідання від Ірини Савки, яке називається «Очі ангела». Думаю, що в житті кожного з вас, кожного з нас був такий випадок, а може й не один, коли ви відчували в своєму житті присутність когось незримого, когось, хто завжди тобі допоможе, завжди підставить плече, завжди вкриє своїм крилом або й закриє спиною. От сьогодні оповідання саме про такий випадок. Очі ангела. На письмовому столі серед книг, сценаріїв і милих серцю дрібничок стоїть обрамлена фотографія літньої жінки у білій легкій хустинці. Очі жінка мала зболені, вони випромінювали материнський неспокій, бабусину радість і любов. Спрацьованою продовгуватою рукою підпирала голову, в якій роїлись різні думки. Добрі, важкі, легкі і смутні, назбирані за ціле життя. Вона ніби хоче їх погамувати, щоб, боронь Боже, не зачепили серце улюбленої онуки. Піднята вгору долоню, наче попереджає про небезпеку. Онука, тепер уже доросла власниця отих книг, сценаріїв, добре пам'ятала, як бабуня виспівувала їй колисанки. Очі її тужавіли, наливалися слізьми, а голосом вела. Колисала баба діда від вечері до обіда. А діда вже давно не було, тільки спогади залишились. Як утікав з німецького полону, як уже на своїй землі не дійшов до дітей, як його знов загнали в табір, тільки тепер радянський. Бабуня плакала і розповідала про все маленькій своїй онучці, яка тільки блимала на неї очицями і тоді ще майже нічого не розуміла до пуття. Славко довго ховався на горищі за комином. Німці, налякані наступом Червоної армії, здавалося, дуже квапилися село покинути. І раптом облава. Велика сіра машина, конвої, невідомість, що розтягнулися на два роки. Софійка вже робила перші кроки, коли на подвір'я зайшов чужий чоловік. Боже, вісточка від Славка, але чому, чому, чому і як радянський полон? Молодице, озвався незнайомець, хочете мати його живого, збирайте гроші, крам, харчі. От бачите, моя жінка поспішила, і я тут. Тривожною була ніч, обнімала дітей і все уявляла, як має зробити так, щоб швидше чоловік був вдома.
Гроші, їх треба багато, а де взяти? На ранок оббігала родину, знайомих, позичала, купувала, гарячкувала. Найбільше сумувала Софійку, яку годувала грудьми, але мусила залишити на рідних. Разом з Цицьорихою, син якої теж був із її чоловіком, рушили в дорогу. Воза споряджав старий Цицьора, інвалід, який мав ногу, мов ту велику дерев'яну масничку. Вона в нього не згиналася, а лежала на возі, як старезна гармата. В'язанка сіна і дві молодиці вже на дорозі, у невідомість. Стояла смертельна липнева спека, все пражилося, навіть птахи поховалися, шукаючи прохолоди. Обидві жінки мучилися немилосердно, але мали і свою втіху. Катерина й сама не знала, як їй вдалося так швидко віднайти оцей рідкісний чорний хром, аж на дві пари чобіт. Дякувати зозулисі, що виручила. Сало вона обложила кропивою, гроші заховала в торбині на грудях. Якщо хтось із хоче забрати, то хіба за її життям. Обминаючи людні дороги, мандрівники надвечір добрались до Дністра, який, здавалося, дрімав, а його плесо виколисувало голубу глибінь. Жінки сполохано оглядалися. Коней відвели в кущі, дали їм сухого оброку і, слухаючи старого цицьору, притихли над берегом, не видаючи своєї присутності. Отак, прислухаючись, пересиділи ніч, яка пріла липневою задухою. Досвіток швидко з'їдав річковий туман, оглядаючи рівну, спокійну гладь води. А як же добратися на другий берег? Міст здіймав угору чорні покручені поручні і давно зірвані мостини. Де брід, як його перейти? Боялися самі себе, не кажучи вже про чужих. Та й кого спитаєш? Старий Цицьора, як бувалий чоловік, що воював ще за Австрії, відважився на переправу. Коні боязко зайшли в ріку. Заціпенівши внутрішньо, жінки трималися за полудрабок і палаючими очима поглинали другий берег, до якого йшли, чи то пак їхали по воді. Втупившись очима в далекий горизонт, люди не помітили, як коні намочили розгарячили черева, а віз розхитався. Раптом коні провалилися у несподівану яму і тільки стригли вухами з води, яка стала грізною і непоступливою. Віз понесло вбік, мов би підбитого птаха. Якась невідома сила змусила Катерину перебороти страх. Жінка ногами вперлася в драбини воза і розпачливо заволала до неба, мало не на цілий світ. Господи, люди, рятуйте, у мене таке маленьке дитя вдома. Поможи, мати Божа, не дай згинути, не дай осиротіти. Цицьориха сиділа на возі, як прицвяхована, хоч в'язанка сіна, на якій умостилися були жінки, вже плила Дністром. Ще мить, і все закінчиться, і ніхто не знатиме, де вони поділися.
Раптом на тому березі, до якого так прагнули, з'явився чоловік в білій одежі. «Гайта, гайта!» – закричав він. «Гайта, бери, чуєш, сміливіше!» Старий цяцьора ніби пробудився, шарапнув віжками так, що аж важка крива нога стала сторч. Коні здибилися і метнулися праворуч. Вода з шумом стікала з драбин, відкриваючи стругане дерево, що світило жовтими ребрами. Катерина дивилась на чоловіка на іншому березі і ввижалось, що то ангел у білих ризах проклав їм дорогу до порятунку. Діставшись до твердої землі, жінки впали на коліна, здійнявши руки до неба. Старий цяцьора зняв капелюха і молився, стоячи, злегка налягаючи на свою дерев'яну культю, витягнувши вперед мокру голову. Час від часу всі вигукували: «Мати Божа, Господи, ангелику мій!» Де подівся той чоловік, що їх врятував, ніби розтанув. Ніби й не було його. Шукали, щоб подякувати. Усі трьом трусилися тіла від колючої води чи від страху. Жінки викручували мокрий одяг і плакали ревно та щиро. «Господи, дякуєм за ласку, за порятунок!» – повторювали раз у раз. Багато з того часу води виніс синій Дністер. Можливо, його зелені береги пам'ятають цю давню пригоду і двох жінок, двох матерів, їхню щиру молитву і рятівного ангела. На робочому столі онуки усміхаються звичні добрі бабусині очі, в яких світиться пересторога і любов. Очі ангела. От таке оповідання. Вдячна, що слухаєте. І впевнена, що у вашому житті теж були подібні історії. Дякую. Дякую за ваші коменти і вподобайки.